Поєднати традиційний європейський відпочинок із благодійністю – це одна із ідей, що рухала організаторами акції The New Old Барахолка, яка відбулася у столиці вже втретє. Про особливості останньої акції далі у сюжеті.
Благодійна барахолка втретє відкриває свої двері для небайдужих, які мають продати щось стареньке, а інші придбати цей ексклюзив, тим самим допомагаючи хворим і знедоленим діткам. Цей захід вже можна назвати різдвяним ярмарком, адже настрій тут відповідний. Поміж полиць зі всіляким крамом в залі грають музиканти, а дітки бавляться з аніматорами. Всі учасники, які на один день перетворюються на продавців, по завершенню передають організаторам свій благодійний внесок. А вони, в свою чергу, розподіляють зібрані кошти між цільовими проектами.
Собираем на таблеточки и на э, частичка сердца. Это для деток, больных э, пороком сердца, для, на окклюдеры, на покупку окклюдеров. Запланировано две барахолки. Причем по секрету одна из них э, летняя, она будет супер масштабная, то есть она будет в одном месте, которое, это будет возрождение определенной идеи украинской или киевской, которая была знакома нашим родителям. Вот. И у нас уже есть э, концепция на весеннюю барахолку и на осеннюю, то есть у нас э, планы гигантские.
На полицях можна було побачити неймовірне різноманіття речей, наданих як представниками вітчизняного шоу-бізнесу, спорту, культури та політики, так і звичайними українцями.
І дизайн, і арт, і вінтаж, і барахло. Е... Найцінніше мистецтво, але ви знаєте, як люди, да? Вони обростають барахлом. І отакі якраз заходи дають можливість трошки почиститися. Але мистецтво – це є найважливіше, це факт.
Відомий український політтехнолог Тарас Березовець розпродає не тільки власні речі, а й найцінніше свого синочка Степана. Звичайно, з його дозволу.
Сегодня мы собираем деньги для детишек из зоны АТО. Поэтому у нас сегодня есть эксклюзивный лот, э, подаренная вот Юлией Владимировной Тимошенко футболка с последней президентской кампании. Вот, книги по политологии, об истории Третьего Рейха, детские игрушки, которые мой Степа притащил, вот, фирменная футболка, комплект э, Барселоны. Вот, поэтому все сто процентов денег, которые мы сегодня выручим со Степой, все отдадим детишкам из зоны АТО.
Шоумен та резидент Comedy Club Андрій Бурим підійшов до підбору того, що можна продати креативно.
Из этого самое ценное вот эта дубина. Вот эта палка, это палка из Индии, из Гоа. Э, Когда мы ее первые лет пять назад, мы по- пять лет назад я, мы с Машей поехали, с моей супругой поехали в Индию на Гоа, поехали на экскурсию по реке Чапора. Меня пять лет мучил этот вопрос. Вот, вот зачем я взял эту палку. Сегодня ее нужно продать.
А дружина Марії відірвала від серця найцінніше для жінки.
Все вещи, которые я носила, причем с такой любовью.
Причем, причем вот так, самое интересное, самое интересное, что это одна сотая часть бижутерии Маши.
Серед різнобарв'я речей та солоденького ми зустріли наше ранкове сонечко Юлію Зорій, яка разом із подругою напекли неймовірно смачненьких кексиків та печива.
Адже ми сьогодні збираємо кошти для діток, які хворі на Рак крові. Ось. Ну, ми наготували власноруч, випекли справді власноруч, всю ніч і весь ранок робили капкейки, мафіни, печиво під керівництвом моєї тіточки. Ось. Ну і от таким чином розбирають, до речі, дуже швидко. Ми дуже хвилювалися, наскільки як, як воно піде. Ну, все розбирається, дуже приємно, що ми зможемо також зробити якийсь свій внесок, ну, в таку благодійну справу, тому що, ну, це дуже круто.
Свято під назвою «Благодійна барахолка» подарувала друге життя старим речам. Проте головне, що цей захід дасть можливість реально допомогти хворим дітям. Вікторія Кутьїна, Віталій Поляков. Доброго ранку, Україно!
Непомітно збіг часу.